It like Miley. Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley.
З вами я, Кінстер і Kolasski поздоровався.
Всім привіт.
І ми сьогодні будемо грати Bedwars на VimeWorld. Простий Bedwars, так?
Так.
Ну і що ж, ми починаємо. І ось ми вже на острові.
Так.
Е, Сьогодні у нас карта Родос. Не нова карта, але
Ч- е, ч- Чуєш, я буду забудовувати ліжко, ти йде.
теж така прикольна. Добре. Я тут на залізі.
А я на цеглі. Треба, щоб блоки купити. Ну, пацан наглий.
Ай, тримай, тримай залізо.
А нафіг?
Не знаю. Будеш, купиш собі щось, я зараз достроюся до центру. Дай мені цеглу до центру достроюся.
На. Взяв?
Все, добре. На мені, правда, не хватить, но достроїмося. двадцять два блока буде. Бачу по карті. А, ні. У мене просто текстурка не прогрузилася. Ну, пацани, ви чого там?
Чуєш, пацан. Що-що?
Там хтось блоки ще купив, щоб строїтися. На центрі.
А наш, я, короче, ліжко буду строїти, я ж казав.
Я знаю. Ну, пацани, чого ви мутите? Я кажу, де там ти вперше достроївся один, тепер пішов. А він екіпірується, ну, господи.
Це не дуже мало щось хатку забудувало. Ой, ліжко. <laughs> Кажу хатку.
Ну чого той баран робить? Цеглу просто забирає. Нічого більше не робить.
Так. Ти на центрі?
Я мало це. Я не. Мало все, що дострою. Зараз куплю палку, щоб скидати всіх. двадцять шість блоків.
Чуєш, може, хф... е... Кінстер, ходи сюди. Чи ти йдеш на центр?
Зараз я достроюся до центру.
Окей. Чекай, я меч куплю.
Так.
Тобі дати меч?
Не, як, як хочеш. Не відмовився.
То ходи сюди.
О, наш пацан тут екіпірований вже.
Ладно, будеш ти скажеш, окей?
Ой, зелений зараз, напевно, йти на нас будуть.
У мене є шість желіза.
Ай. Що? Ну, на зелений йде, бийте.
Окей, зараз.
Бийте, він там без нічого. Два зелених екіпірованих, добре.
Є, вбили. Я вбив.
Ой, мене зло.
На тобі меч за три.
Мені треба в одних вже луки є, прикинь. Зелених.
Тримай.
І вони що не на центр прийшли.
Ого. Кінстер. Тримай.
Що? За скільки? За золоце?
За три. Е, золото.
Ну, це.
Ой, желізо.
На золото, коротше, тобі. Ходи сюди.
На лук. Зараз чекай.
А, ходи.
Я зроблю броню. Тобі треба?
Чекай. Я собі зроблю, тобі золото не треба.
Ой. На тобі штанці, бо я нечайно зробив.
Я на залізі, коротше, принесе.
Та що це таке?
Що?
Нічого, пару разів одно і те саме, коротше, зробив.
Так. Ну, залізо, де? Коли його не треба, його багато. А коли його треба, його ще ні одного. О. Місця не треба тепер.
Там є желізо?
На, тримай, тримай. Золото на. Та ще ззаді тебе, куди ти біжиш?
<laughs> Не, ти ззаді. О, привіт.
Ти інвалід чи що?
<laughs> Ні, я просто не бачив. Нашу золото.
Не знаю, тримай собі. Штани давай мені. Як би я без штанів ходити буду. Штани дай мені.
На. На. Забери в жителя. Е, мої той не забирай. Чекай. На.
Штанішки, о.
Все? Ти нагрудник маєш?
Маю.
А я не маю. <laughs> Тобі треба блоки, у мене є десять блоків.
У мене стаки шістнадцять.
Ого.
Їжку. Хав.
Ти йдеш на центр, я стою на желізі.
Ні, мені треба хоча б дерев'яного кирку.
О, все, мені одного желіза хватає.
Ти в курсі, що дерев'яний кирка коштує чотири цегли?
Ого.
Мало.
М-да.
Принаймні не та, як желізо.
Що залізо?
Дає.
Залізна кірка коштує... Скільки вона коштує? Одне золото?
Чекай. То купи собі. Ні. А, чекай. <laughs> Я переплутав. Да, желізна кірка одне золото коштує. Тобі її треба?
Ні, мені не треба. Я так буду сливатися.
Так, зараз.
Червоних скільки? Чотири. Один на центр. Ой-ой, як би мені так прийти до них, щоб мене не замітили.
Ти йдеш на центр? Чи ти ще, чи ти ще тут?
Я вже на центрі.
То я йду до тебе.
Як думаєш, на червоних є?
Що що?
На червоних.
Хочеш ти на червоних? Наш пацан пішов на червоних.
Я червоного скинув з луком. Не червоного, а зеленого.
Ой. Мене зелені замітили.
У ми нападаємо з пацаном на червоних, можемо зараз ліжко зламати. Я б'ю. Зламав? Ой, кров.
Є!
Ми зламали їм кроватку і мене замочили.
Мене теж замочило. А я, я зеленого з центру вбив.
Чер... Ой, красавчик.
Можеш ти вільно на центр. Чекай, мені треба желізо.
Ай, нашого пацана замочили. Він був фул броні.
Тобі не треба меча?
Мені треба.
Зараз купимо. Ти тут?
Кін, Kolasski, ти маєш, ти добре стріляєш.
Не знаю, типа.
На нас червоний йде замочить.
Чекай.
Червоний йде на нас, що чекай? Хоча, в принципі, він без нічого, він нічого не зробить. Що зелений припер?
Чуєш, здається, ніби без нічого.
В нього що, кірка є?
Не знаю. Є, вбили!
Вважайте, зелений все.
Є, вбили.
Опа, як ви так застроїли, що тут можна кроватку зламати, а?
Що, чесно?
Да. Один блок зломиш і все.
Принеси блок. А, ні, я зараз візьму блоки. Ой, чекай.
Зелений йде на нас.
То блях.
Фул броні.
Пацан, помагай. Ти маєш лук?
Е... Ой, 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 ой.
Я йду, коротше, застроювати быстро. Окей?
Окей, а я куплю лук. Я купив лук, зараз кину.
Красавчик.
Може. Вибачаю за фон.
Так, фух. Відбилися, він втік, він побачив, що в мене лук, він думав, втік, бо цей.
А в нього теж був лук.
Був, але він, я би його скинув, якби він не втік.
Але, типу, я понял. Угу.
От що я роблю, мені броню треба. Тобі треба нагрудник.
А в мене є, я можу собі купити, чи ти зайве нечайно зробив.
Я тобі зроблю, добре?
Окей. Чекай, я йду. О.
Мені треба одну це.
СПС.
І на меча.
Чекай. Мені треба цегла.
Так. Мені треба ще два заліза.
Все. Мені ніби... Ні, мені не треба желізо. Тільки броню, роб... броню роблю і йду з тобою.
А мені треба два заліза ще. Щоб на меча.
Ой.
Так. Два залізка.
Йдемо на центр.
Якщо ти маєш цеглу зайву, купи мені більше хавчику, бо в мене тільки дев'ять.
Та на тобі желізо.
О, одне якраз.
У мене було одне.
Чотири в мене вже є.
<laughs>
На нас опять зелений йде. І не один, а троє, троє. Що ж, бачиш, як я добре купив цього лука?
Да, красава.
Відбиваю їх.
Чекай, наш тобі цегла на хавчик?
Да.
А тут є золоте яблуко.
Є.
А скільки воно?
Золото.
Скотина.
Два золота цей. Вважайте, він там з луком. Він наш пацан йде. З луками вони там.
Протримаєшся? Що тобі треба? Який тобі хавчик?
Та вони на центрі стоять.
Який тобі хавчик треба?
Е, цю. Стейк.
Я, я сімнадцять стейків зробив.
Ой. Стейки ліпше, ніж яблуки. Я.
Я знаю. Ой, пацан, стріляють. Тобі треба? Ти куди поліз? Ти на гору?
Я наве- наверх лізу.
Чекай, мені треба блоків, я не маю блоків. Маєш блоки?
Маю.
Скинь, будь ласка.
Зараз.
Де мої блоки?
Чекай, я строю лучше.
Ти куди? Через верх? О.
На блоки.
Угу, СПС. СПС.
Пацан підібрав.
Ти с...
<laughs> Наше.
Чекай, та я йду вже зроблю.
Я тобі скину.
Угу, дякую. Я лізу до тебе, ок.
Угу.
Так.
Один навіть без е, одного, коротше, замочив. У мене є варіант, пацан.
Який?
Як залізти до них. Ліземо на нашу гору.
Та.
І через цю гору купляємо дуже багато блоків. І через цю гору строїмося до них, ломимо їм кроватку і все. Тоді мені лука не буде жалко, що мене замочить.
А, ну да, реально. Ти має...
Але в мене кірки нема в тобі.
Ти цегли маєш багато?
У мене є вже чотири стаки і сорок блоків.
Ого. О, то дай мені два стака.
Один пацан вообще без броні, але з луком. Чи він там має броню, добре не бачу.
Чекай, я зараз зроблю.
А ні, він має там броню.
Чуєш, я не багато блоків маю. Тільки п'ятдесят п'ять.
То візьми собі більше цього.
Та там дуже довго падає. Зараз йду знову по неї. Е, пацан, не нагло.
Ходи зі мною, коротше, будемо ми. Е, тут наш пацан якусь базу собі построїв. Я думаю, де він е, бігає. Він тут якусь собі базу построїв.
Де саме?
А вот за той горою.
Коротше, в мене майже стак, тільки на один менше.
Ви...
Ти де? Ти за горою?
Він якусь фігню тут построїв, зайде за гору.
О, бачу. Ти до нього йдеш? Ти де?
Во!
А, бачу.
Капець, що це таке? І за, якщо в цю кімнату щось зайде, воно показує, що я зайшов за край карти. Зайди в ту кімнату.
Яку? Ну? А, ви вийшли за край комнати.
Коротше, строїмося до зеленого.
Карти. Строїмся. Ти звідси будеш строїтися?
Да.
Ваша кровать разрушена игроков.
Ігроком. Да, класно. Ховаємося тут.
Да.
І тут він до нас не зайде.
Просто цю хатку закрий на всякий случай. Зробимо.
Ще й цей нуб! Без цих. Без е, броні. Ховаємося.
У.
Він до нас не зайде.
Ти має за...
Що в нього щось, щось там зверху? Ви кажіть, коли він йде. Я його буду стріляти.
Тобі треба хавчик.
Ні. Що він тут наробив?
Ні.
Ну, пацан. Я собі типу стою на віднині, він в мене не стріляє. О, жовтий зараз замочить його.
Знаєш, як він появився?
Як?
Цей час вийшов і він його скинув. Він появився на своїй базі.
А, я понял.
На нашій базі появився. Ти не здохаєш, ти просто появляєшся на базі.
Да?
Да.
І ти так само зробив?
Ні, я так не зробив.
Ти де зараз? На базі?
Строюся на... до зелених.
А де саме?
Во виліз на самий верх цієї штуковини, який він строїв. І цей лізу.
А, бачу.
Їх троє, а нас четверо, ми можемо виграти. Так, сорок три хвилини до кінця гри. Дві команди. Що, п'ять зелених йде? Надіюся, що ні, бо він не скинути може. Там ніхто не йде.
Я не бачу, я строюся до тебе на гору саме. Ти якісь сходинки там зробив?
Ні.
Ні, ти ні фі...
Строюся.
Ти ні фінта не зробив. А, я за краєм карти.
Строюся, строюся. Це буде довго.
Чи... А, що за баг? У мене тільки що якийсь баг був.
Ну, зелений цей! Прийшов до цієї штуки і замочив двох.
А! А, в мене зелений б'є. Пацан, давай, я в тебе вірю. Кінстер. Так, дивимося на Кінстера. Давай, Кінстер. Давай, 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 Кінстер. О, красавчик. Чекай.
Так.
Він впав, красава.
Їх троє, я один. Як я по тво... на твоєму до твого відома я виграю тут?
Я не знаю.
Так, я далі строюсь. Ти стій там і кажи, чи зелені не йдуть.
Добре.
Де я що не скину? Так.
Нема нікого поки що.
Це добре. Достроїлись.
Так.
Я подивлюсь, де зелені.
Ти дивишся, чи вони не йдуть на нашу.
Ні, вони не йдуть, вони, походу, на центрі всі.
Або на своїй базі.
Або на своїй базі, да. На центрі нікого нема.
Йо-моє! Ви на мої зрителі, напевно, бачили, як мене пролагало щойно. Я думав, що я вже впав.
У мен... Я так само, у мене так само було пролагало, і я теж думав, що на мене, що я вже впав. Чекай, це зелені мають бути?
Так. Я до зелених достроївся. Дивись, чи не йдуть на мене. Потім мені треба швидко буде так втікти.
Чекай, стій, стій, від... Кінстер.
Мене можуть засікти.
Кінстер тут один, зараз скажу. Тут двоє, ні, один на базі.
У мене кірки нема, знаєш, в чому прикол?
Чом?
У мене кірки нема. Я ну...
Пацан!
Так, чого ти не забрав телефон?
Вибачте, що це до мене. Що що?
Чого ти телефон не забрав, не знаю. Ой, мене засікли. Чи ні?
Ні, тут нікого нема. Ні, є один зелений. Вибачте, що до мене дзвонять, телефонують.
Чуєш, подивися, побіжи до, до зеленої бази, подивися, чи цей.
Що?
Чи в них кроватка застроєна.
Е, трохи є. Не дуже. О, зелений прийшов.
Та я бачу.
Ховайся.
Вони не бачать. Я так ще на видному місці стою.
Вони тебе не бачать поки що, чекай.
Це везе, це мене радує.
Зараз. Пацан, давай вали на центр, зараз скажеш, що хтось є всередині.
На центр збираєшся?
Та щоб ти кроватку збив.
До мене прийшов пацан.
Що, чесно?
Да-да-да, через ту мою доріжку.
Давай. О, красавчик. Тобі є Х П?
Я його замочив, ну цей.
Тобі є Х П?
Є, три хп. Я строю, коротше, базу. Побив.
На базі нікого... Ні, вже двоє є. Тільки що нікого не було.
Бо я надіюся, вони по скайпі не грають.
Що що?
Я надіюся, вони по скайпі не грають. Бо так буде мені капець.
Да.
Один сказав, де я, і все, мені капот.
Та, та як я тобі.
Ну, я бачу.
Пацан, він йде сюди.
Ой, він мене за... за... Ой, все.
Дивись, інші не...
А пацана забанили.
Дивись, щоб тебе інші не засікли.
Якщо один засік, значить вже й ба- всі засікли. Ти полети на їхню базу і подивись, що кроватка не застроєна.
Кажу, застроєно.
Сильно?
А-а. Тільки
Ні, сильно.
один блок збиваєш і збиваєш цілу кроватку.
Все, мене пацан з луком засік.
Ой, чекай, так привичка сюди йти.
Це не той самий пацан.
Той самий. Ні, ні, не той самий.
Йо моє.
Все, всі засікли. Пацан йдуть до тебе.
Пукати. Ой, ё-моё.
Кінстер вали.
Дєва. А я рак.
М, Так.
Е, Та я так і знав, що я тут не виграю.
Шо кі...
О, добре, що нікому сундуків ніяких не дало.
Ну. Шо, Кінстер, е, на цьому все, чи ще будемо одну грати?
А я думаю, що на цьому все. І так, з вами був я, Кінстер і Kolasski.
Всім пока-пока.
Ми сьогодні грали Bedwars на VimeWorld. Пока-пока.